Серце козака, серце козака.
Дякую за кожен клаптик поверненої землі.
Дякую за кожну хвилину, проведену в окопах.
Дякуємо за холодний розум та гаряче серце.
За кожну збиту ракету та дрон.
За кожен день, який наближає нас до перемоги.
За те, що любите Україну більше за життя.
За кожне врятоване життя.
Мою безпеку двадцять чотири на сім.
Дякую вам, супергерої Пікселі, за те, що на вас хоче бути схожий мій молодший братик, для якого був прикладом лише Халк і Людина-павук.
Дякую і хвилююся, що бракне слів, щоб описати, як багато означає для мене ваш захист і ваша боротьба за моє майбутнє.
Слава Україні! Героям слава!
Серце козака б'ється сильно, значить, будемо жити вільно. Серце козака б'ється сильно, значить, будемо жити вільно.